Доброго дня, друзі. Коротенька історія. Історія одна з дуже багатьох, одна десь, може навіть з тисячі, яка вже банальна стала для мене. Телефонують мені люди, кажуть: Андрюха, замовляємо в тебе кукан, тому що ось були на риболовлі і гарна риба, там три кілограма з копійками. Просто звалила застібкою з магазинного кукана. Друзі, це історії я чую, особливо в сезон, коли ловиться більш-менш крупна риба, я чую ці історії доволі часто. Ну, в середньому зараз двічі-тричі на тиждень, от банально. Уже аж, аж набридло. Ці замовлення мене не дуже радують, ну, тому що як сам як риболов, я розумію, що, що таке втратити гарну рибу. Дивіться, переді мною ось магазинний кукан. Я вам зараз розкажу коротко про всі його недоліки і чому в свій час це стало причиною, що я сам почав робити кукани. Перше, вертлюжок, оце ось лайно. Ну реально, його, він перегниває рано чи пізно цей вертлюг, подивіться на нього уважно. Це сама перша причина, чому ви рано чи пізно втратите рибу. Втратите рибу разом з застібкою. Друга причина, оця проволока. Оця застібка сама, подивіться на неї. Подивіться, це не пружинка, це хер пойми що. Ну реально, таке використовувати, ну, не можна. І всі ці, всі магазинні кукани плюс-мінус, в чому е, проблема металу. Що я вам показав, що вона не пружина. На рибі кілограма два просто деформується застібка. І потім уже вона не виконує свою функцію при тому самому навантаженні, вона розстібається сама. Ну, таке буває рідше. Саме більше це вертлюг. Далі оцей тросик, блядь, оце, це непорозуміння. Дивіться, цим куканом ще не користувались, уже подрана опльотка. Ну, ним і не будуть користуватися, мене так валяється, навіть не пам'ятаю, звідки він в мене взявся. В чому проблема? Під цей тросик заходить волога, заходить вода. Е, його діаметр, ну, просто сатиричний і дуже швидко він перегниває. Ви ризикуєте залишитися просто без всієї цієї трахомудії. Потім оця параша, оця обжимка, ну, серйозно, друзі, воно все слабе, відверто слабе. І якісних, ну, навіть якщо все це буде якісне, ці вертлюги, це все, ну, про карабін я взагалі мовчу, <laughs> не хочу нічого казати. Давайте, друзі, коротко для порівняння. Кукан ЖукАн, це ті кукани, що я роблю сам, сам роблю їх в рукопашну.
Шнур паракорд. Не гниє, не струхає, йому взагалі все похер, триста сорок кілограмів на розрив. Ну, мене витримує, далі я відверто кажу, не перевіряв, не перевіряв, але застібка. Зверніть увагу, немає жодних вертлюгів, жодних слабких місць. Це все монолітна конструкція. Метал, пружинна нержавійка. Розстібається, ви бачите, як вона і згинаю, ось, ось вона відпружинює на своє місце. На рибі десять кілограм, остат, остат, залишкова деформація, вибачайте, не перевищує десяти відсотків, що є цілком, ну, доволі не критично. Зараз я приблизно таке зусилля їй дам. Ми можемо бачити, що вона своїх функцій не втратила. Сам замок, дивіться, друзі, його отак, зробивши зусилля сюди, ми його не відкриємо. Зробивши зусилля сюди, теж не відкриємо. Щоб його відкрити, потрібно зусилля прикласти одночасно в двох векторах. І сюди, і сюди. Ось тільки таким чином він у нас розкривається. Причому це, як бачите, доволі легко зробити однією рукою. Ось я зараз демонструю раз. Я приноровився, застібаю я теж його, коли вже рибу, рибу посадив, то теж воно доволі легко там застебнути одною рукою, об щось оперти, це взагалі не є проблема. Брись сюди, я знімаю. <laughs> Оса. <clears throat> Ось таким чином, друзі. Я вас прошу, припиніть використовувати оце от лайно, яке рано пізно чи призведе до втрати вашого трофею. Ось вам надійний кукан. Не за всі гроші світу. Не беру я за нього гроші, хоча аналогів, аналогів практично немає в нас цього кукану. Тобто якісний кукан практично є там певні моделі, але вони там або цінник, або конструктивні дефекти. А ще, друзі, на що дуже хотів звернути увагу, я вас прошу. Це стосується тих, у кого вже є мої кукани. Застібайте саме так, як застебнуто. Тому що є у нас люди люблять отак застібати. Друзі, це захисне ребро. По-перше, ви можете пошкодити свою надувашку. По-друге, у вас е, залишається замок без захисту, і ви можете, просто притулившись бортом до чогось, придавившись під човном, там кукан, туди, вона може в цьому випадку сама розстібнутися. Друзі, я дуже переживаю за кожен свій виріб, за кожну засібку. Я переживаю застібку, я дуже переживаю за збереження ваших трофеїв. Тому, будь ласка, я від себе роблю Відверто вам кажу, все, що можу для того, щоб ваші трофеї були в безпеці. Це не пусті слова. І від вас, друзі, прошу, вимагаю також робити все, щоб ваші трофеї були в безпеці. Це в даному випадку правильно застібати. Я де бачу в Фейсбуці, по соцмережам шариться, бачу свої кукани, бачу трофеї з ними. І коли бачу, що люди отак застібають, ну, ну реально, друзі, мене ж, блін, ну, ну страшно, чесно. Тому що, ну, поки що за вже п'ять років роботи жодного негативного відгуку. З усіма куканами все в порядку. Ну, ще такий момент, на що хотів звернути вашу увагу. Дякую, друзі, за увагу. До зустрічі в наступних відео.